Доволі свіженька для людини, яка спала одну годину. Ну що, я погнала.
Тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону Теремки.
Ну, дорога не без приключень. Пересадка в Коломиї. Фіг знає, на який автобус.
Так, куди ми пиздуємо, блядь?
Забронювала готель Рібас Карпати. Номер у мене стандарт. От така краса мене зустрічає. Ось він. Напроти паркінгу. Дуже зручно для тих, хто подорожує без машини, бо поруч є автостанція, і я з чемоданами прямо прийшла сюди. А ще я дуже надію, що мені на цьому телефоні вистачить пам'яті, бо вона забита. У мене більше 300 тисяч, 300 тисяч, трьох <laughs> мемчик.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого утра.
3000 фотографій, відео, я десь просрала свій шнур. У мене такий невеличкий влог про мою подорож і плюс інсайти, якісь особисті розмишлення. Буде багато суржика, бо я з Буковини, і ми тут так говоримо. Вибачте, будь ласка. Або ні, я це якось переживу.
Вибачте, нерви не пизду.
Обирала цей готель по двом критеріям. По-перше, щоб була легка доступність, так як я в цей раз без машини, я приїхала на автобусі. Від автостанції до входу в готель одна хвилина. Ну і другим критерієм було те, що тут спа і басейн включені в усі номери. Готель іде на сніданках зі шведським столом. Сніданок був доволі скромненький, але був фреш апельсиновий, що дуже порадувало. Я так рвалась сюди, щоб познімати свій влог. Так хотіла, планувала, що забула взяти щось красиве для зйомки, тому буду сидіти в піжамі. Я ще <clears throat> настільки сильно ніколи не насолоджувалась подорожю, коли я подорожую сама. Дуже гарно тут, дуже гарно. Це вже третя спроба за 2 дні зняти цей влог. Я перезнімала декілька разів і надіюсь, це буде останнє. Давайте знайомитись. Я Льоля, магістр психології, без диплома. Як так вийшло, розкажу далі. Я знімаю це в таких складних умовах. У мене тут штатив за 53 гривні з Аврори. Лампа, яка не лампа, фонарик від мого планшета. На каток, узнаю ціни, що почем, чи є коньки нормальні, шкіряні, не ці дерев'яні пластмасові. Бо я на них взагалі кататись не можу.
Вступала я складно, вступала я без взагалі знання, що вчити, куди йти, що здавати, бо бакалавр я закінчила ще 5 років тому назад, і магістратура була для мене чимось таким складним і неясним. Дізнатись у когось про іспити, які потрібно здавати, у мене не було до кого звернутись. Навіть ті люди, які там вчились, вони не змогли мені точно сказати, які іспити, бо вони кожен рік міняють. Півроку я вчила взагалі не ті матеріали, які потрібні були для іспиту, і лише за 3 дні до здачі я дізналась, що я півроку сиділа і вчила взагалі не той матеріал, який потрібен. За 3 дня, 3 ночі я пробіглась по тим темам, які мені дали для здачі. Я таки вступила. Це моя любов. Завтра прийду кататись. Ідемо дивитись прайс. Так, що тут у нас по прайсу? Категорія А, категорія Б. Вечірнє катання 350-400 гривень. Понятно, понятно. Прийдемо зранку. Вже перша сесія була для мене дуже важкою, тому що на мою сесію припало розлучення. Вот так от. Між двома сесіями проміжку півроку я переживала дуже сильний депресивний епізод. Мені було морально важко. Було таке, що я по тижню не виходила з квартири, я просто не могла зібрати себе. Я не мила посуд, я не прибирала. Я навіть з собакою по 2 дні не гуляла, благо вона у мене пільоночна. На другу сесію я потрапляю в ДТП. Якраз було цікаво, яким макаром сніг всюди, і на кришах, і на деревах, а отак воно робиться. Я, походу, починаю любити зиму. Ніколи не любила. Але це дуже гарно. На камері, звичайно, не передає. На щастя, без потерпілих, потерпіла тільки моя машина. Слава Богу, все обійшлось. Коли я віддала машину на ремонт, мені прийшлося йти на іспити пішки. Я захворіла з температурою, йшла до університету, потрапила під дощ, мені стало ще гірше. І таким чином цілий тиждень я здавала ці іспити. Я просто загнала себе на ізнос, тому що коли є якась велика задача і її потрібно зробити, а в мене є дурна звичка відкладати все, робити тільки це. Я загнала себе настільки, що я 2 тижні після цієї сесії не могла встати з ліжка. Хотіла ще зняти готель вночі. Ось така краса. Тут є тераса з вогнищем. В цьому ресторану зранку сніданки.
Була ще практика в школі, під час якої я мала зробити своє дослідження для магістерської роботи. Дослідження складалось з чотирьох анкет по 100-500 питань для дітей 16-17 років, яким нафіг не нужні мої анкети. Я попросила вчителів, їм скинули це як обов'язкове домашнє завдання. Естественно, з 50 дітей мені скинула одна дитина готові анкети. Всі решта забили на мене болт. Я подумала, ну ладно, ще є час. Це вже було закінчення навчального року, що я в вересні прийду до школи, попрошу ще раз і вибити якось з них ці анкети. Наш навчальний рік почався набагато раніше, в серпні. Перенеслись іспити і сесія на місяць раніше, захист магістерської на місяць раніше. У мене нічого не готово. Нам назначають на жовтень практику. Це було за тиждень до сесії. Під час цієї практики потрібно було закрити документи по практиці. Це так само займає дуже багато часу. Потрібно було провести моє дослідження і готуватись до іспитів. Естественно, дуже багато домашнього завдання.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Це наклало ще на мою особистісну трансформацію, яка відбувалася в цей період. У мене трансформація моєї свідомості, попереверталися дуже багато шаблонів мого мислення, дуже багато паттернів поведінки. Я сиділа, це усвідомлювала, і під час цієї всієї каші намагалася якось вирулити з цієї ситуації, це ще не зважаючи на те, що у мене є робота, не одна, домашні обов'язки, які я не можу ігнорувати. Тут я трохи повимахую з тим, як я плаваю в басейні. На жаль, я забула зняти спа-салон, тому буде лише шматочок басейну і другий басейн з теплою водою 34 градуси. З басейну класний вигляд, я зняла зависоко. Коли плаваєш в басейні, то видно гори вдалині. Під час здачі цієї сесії у мене залишався місяць до захисту магістерської. Я розумію, що я просто фізично уже не вигрібаю. Підряд три таких важких сесії, я вже морально стомлена. Йшло до того, що в один прекрасний день, під час того, як я писала магістерську, я ледве не заїбала ноутбук в стіну. Не робіть так. Я довела себе до ручки, до нервового виснаження. Я просто не могла вже займатися нічим. І в цей момент я розумію, що все, з мене хватить, я не можу просто.
Но у нас такая ситуация, что уже дальше хуже не будет.
Хуже, мы находимся на таком дне.
Я не вигрібаю, як і в будь-якому навчальному закладі нашої країни, на тебе ще з совкових часів намагаються давити на чувство стида і вини. Після того, як я закінчила 101 рівень гештальту, мені було дуже важко знову поринути в цю систему, знову зберігати цю субординацію, тому що я звикла до такого теплого кола, де тебе підтримують, де тебе розуміють з півслова, де тебе ніколи не засуджують, і повертатися знову в навчальні заклади державні. Я вирішила, що з мене досить, я більше не витримаю, якщо я не відпочину, а в мене просто буде депресія. І я поїхала в Буковель. Як вам мій християнський вайб в номері? Я не знаю, що це за хрест такий. Я тепер буду планувати поїздки лише в будні дні, тому що немає людей, дивіться, яка краса. Мені так кайфово гуляти самій, наодинці з собою, ще й з такими красотами. Іду купляти собі носочки. Подивлюсь, що у них тут є. Милота. Мене жаба задавила купляти носки за 300 гривень. Зараз це китайські носки за 20, за 300 купляти. Ні. Весь цей рік я навчалась вибирати себе. Нарешті я дійшла до тої стадії, коли я вибираю себе. Я трошки загубилась в даній ситуації, тому що я ж це роблю для себе. Це навчання, це для мене, це підвищення моєї кваліфікації, це якісь нові знання. Коли я вибираю навчання і жертвую своїм здоров'ям, моральним станом, своїми ресурсами, то це ніяке не благо. Я постійно жила в такій схемі, поки є щось вагоме, що потрібно зробити, то відкладається все решта. Все решта не має значення, поки я не зроблю цю одну справу. Я просто от закриваюсь в кімнаті і не виходжу, поки не дороблю. Схема ця, вона якби робоча, але не дуже ефективна, тому що коли ти виснажуєшся фізично і морально, з тебе немає ніякого толку, немає тої потрібної якості роботи. Бачила по своїй роботі, наскільки стала я неефективна, наскільки я просіла і перестала якісно виконувати ті завдання, які мені присилають. Так як на лижах я не катаюсь, я фанат катка, того зависаю тут. Так само, як і з малюванням, на ковзанах я самоучка, не скажу, що новічок, але щось умію.
Теперь не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Я вибрала себе нарешті. Я вибрала себе, і вчора був день мого захисту диплома, який я успішно провела вчора тут в Буковелі, відпочила, накупалась, сходила в спа, морально відключилась. Це перша моя подорож самостійна, де я просто взагалі сама. І я настільки кайфую. І з магістерської я зрозуміла, що цей диплом не остання моя можливість. По-перше, я отримала ті знання, які я хотіла від цього університету. Я не вважаю, що вони мені на практиці дуже знадобляться, тому що навіть цей 101 ступінь гештальту дав мені багато усвідомлення і практичних рішень в моєму житті, ніж рік в університеті. Це не остання моя можливість, це не останнє моє навчання. Тим більше я закінчила все-таки цю магістратуру, просто не встигла фізично та й морально написати цю магістерську роботу. Я здала всі іспити, я здала всі сесії, я здала держіспит. Лишилась лише магістерська просто в той момент, коли я зрозуміла, що вже не витягую.
Пропало все.
Я вирішила пожертвувати цим дипломом заради себе, заради свого стану, заради своєї ресурсності, поїхати відпочити, привести себе нарешті в порядок, бо за тиждень того, як я закрилась вдома, не гуляючи, і писала просто цілий тиждень цю магістерську, не встигаючи поїсти, я почала набирати вагу, я почала себе погано почувати, у мене почала боліти спина, моїй собаці не вистачало уваги, вона постійно нила, щоб я з нею гралась, в мене немає часу з нею гратись. Я не спілкуюсь з друзями, я не спілкуюсь з родичами, я не можу їм допомогти, бо я не можу допомогти собі. Тому я прийняла цю поразку.
Значит, разрываем контракт к ёбаной матери.
І якщо закриваються одні двері, то відкриваються якісь інші. І, можливо, там буде краще.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
У мене все одно немає відчуття завершеності. У мене лишився незакритий гештальт того, що я не отримала цей диплом, бо логічне завершення університету, звичайно, це диплом і випускний. На випускний я вирішила не йти, бо мені немає що святкувати. Але думаю, що цей гештальт легко закрити, просто йдучи в інше навчання, бо планую далі вчитись, планую розвиватись. Мені, звичайно, не дуже приємно, трохи сумно.
Дівчинка дивиться на Родельбан і каже: "О, мама, там этот Розенбаум". Я, оказується, ще й дуже економна. Я поснідала в готелі, там був сніданок включений в номер, а обідати я не хочу, то піду в грибову хату вже на обіду вечерю борщу поїсти. Що мені ще подобається в моєму відпочинку, зараз ще не сезон, ще не відкрились лижні. Ще не відкрився сезон, тому тут мало людей, будні дні. І я кайфую. Ніде нема ніяких очередей. Все дуже спокійно, дуже класно. Так, я була в басейні і в спа, але мене доганяють інсайти. Я лише вийшла зі спа, така трохи червоненька, скажімо так, в натуральному виді, в рідній комплектації. Якщо виникають на шляху якісь навіть мінімальні труднощі, я просто не могла їх вирішити, тому що в мене не було ресурсу, в мене не було енергії. Як тільки з'являлася якась мінімальна маленька проблемка, я зразу зливалась з цієї справи, тому що в мене не було ресурсу її вирішити. Наприклад, я в серпні хотіла піти в басейн. Мені сказали, що для басейну потрібна справка від лікаря, від дерматолога, що все добре, пройти медогляд. Я записалась до лікаря. Лікар пішов в відпустку, і на цьому моменті я просто злилась з цієї ідеї, тому що в мене не було ресурсу вирішувати, коли піти наступний раз. І коли я вирішила, що все, я не буду писати дипломну, у мене вивільнилось настільки багато енергії, настільки багато у мене з'явилось різних цікавих ідей, які я захотіла реалізувати. У мене з'явились сили на це, у мене є бажання. Як я люблю цей рібас. Чай ранковий і чай вечірній. Ця вбиральня в грибовій хаті — це просто шедевр. І, до речі, з вікна видно Рібас. Хто вже був в грибовій хаті, знає цей інтер'єр. Будівля збудована без жодного кута. Прикольний інсайт зловила. Коли мені було 11 років, ми з батьками в перший раз поїхали всією сім'єю і з моєю молодшою сестрою в Ізраїль в гості до наших близьких. Ми провели там майже місяць. Я була дитиною, і я жила зі своїми двоюрідними братом і сестрою, які народились там і живуть там все життя. Мені так сподобалось це єврейське дитинство в Ізраїлі. Я все життя до своїх 27 років сиділа і жалкувала про те, що як шкода, Що у мене не було такого дитинства, що я не жила в Ізраїлі, що я не дивилась мультики, які крутили у них по телебаченню, я не гуляла на їхніх дитячих майданчиках, що я не проводила час так, як проводять вони, не вчилась в такій школі, як у них. 27 років, ну ладно, не 27, з 11 до 27, я реально жалкувала про це. Поки до мене не дійшло усвідомлення. А чому я не можу рахувати те, що якщо я провела там місяць, прожила з ними, спробувала це життя. Моя сестра вчила мене івриту і давала мені тести, які вони використовують в школі. Чому я не можу рахувати це своїм дитинством? Я ж прожила там місяць. І в цей момент я ніби присвоїла собі цю частинку цього досвіду і почала рахувати, що він мій. І це мені дало полегшення. Любий досвід, до якого ти якби не прямо, а косвенно був причасний, ти можеш собі присвоїти. Ти ж там був, ти це робив. Ось такий інсайт.
Самий смачний борщ, який я їла в своєму житті, це тут. А ще всім гостям приносять комплімент від закладу – це сало з чесником.
І другий інсайт у мене стався про тривожність. Після того, як я стала жити сама, тривожники, а ну пишіть в коментарях, хто теж так робить. Лягаєш спати, і коли ти лиш починаєш засинати, ти згадуєш, сука, чи закриті двері вхідні. Коли ми жили в чотирьох, я якби цим не парилась, бо постійно двері перевіряв тато, і я не була відповідальна взагалі за те, що хтось може проникнути в нашу квартиру. І постійно, коли я отак засинала, приходила тривожна думка. Мені приходилось встати, піти перевірити двері. І я лягаю назад, і до 5 ранку я спати вже не можу. І так було місяці два. Ця тривожність просто не давала мені заснути. В якийсь момент зрозуміла, що потрібно вже з цим щось робити. Я не придумала нічого краще, ніж прийти додому. Я заходжу, відкриваю двері в кімнату, починаю грати з псом. Чи закрила я двері, чи ні, це відбувається на автоматі, я не завжди це пам'ятаю, тому що в цей момент я відволікаюсь на якийсь інший подразник, я не звертаю увагу на ту дію, яку я виконую. Перед тим, як зайти в кімнату до собаки, я закривала двері і проговорювала собі: я закрила двері. На перший час мені ця схема допомогла. Я проговорювала, коли я лягала спати, я згадувала, що я собі проговорила, все добре, двері закриті, можна не вставати. Ця схема працювала, але потім вона перестала працювати. Бо я лягала спати і думала про те, а коли я собі це проговорювала, можливо, вчора, а сьогодні я забула.
Потрібно було щось змінювати. І я придумала підкріплення проговорювання ще дією. Я брала ключі і вішала на дверну ручку. Коли я закрила двері, я просто вішала ключ на ручку. І коли я проходила по 100-500 разів через двері, бо у мене вхід з кімнати до кухні, я проходжу через коридор. Я бачила ці ключі, які висять на двері, я лягала спати, уже відкидаючи ту думку про двері, тому що я 100 раз побачила ці ключі. До чого я веду? Я не взяла цей лайфхак ні звідки, я просто його придумала. Можливо, це десь використовується в психології, можливо, ні. Для мене механізм такий: коли я заходила додому, я відволікалась і не звертала увагу на автоматичну дію, яку я виконую. Всі дії автоматичні, які ми робимо, ми не запам'ятовуємо, тому що в цей момент наша свідомість вилітає десь в другі якісь місця. Ми думаємо про інше, ми не думаємо про те, що ми робимо. Для того, щоб запам'ятати цю автоматичну дію, потрібно повернути свою увагу назад. Проговорюючи, що я закрила двері, я повертала свою увагу і свідомість на цю дію. І у мене вийшла така формула: повернення свідомості плюс дія мінус тривога. Ну все, пока-пока. Дякую за увагу.